Матері загиблих захисників у російсько-українській війні зібралися біля стели «Герої не вмирають». Цієї неділі в Україні відзначають День матері. Їхні сини вже не зможуть цього дня прийти додому і привітати. Тож вони вже традиційно йдуть сюди.
Вот вчера моя коллежанка Людмила Владимировна выставила на Фейсбуке стихотворение, посвященное матерям, которые потеряли своих детей. Меня называют сильной женщиной, потому что я потеряла двоих детей за время войны. Разрушен мой дом, я потеряла здоровье. Но вчера, когда я его прочитала, мне стало очень сумно. На этот день никто не придет, меня не поздравит. Да, есть внук, но это не то. А то, что вот родные дети, никто уже не придет. Только могилы остались. Но вот мы находим утешение в встречах со своими коллежанками, со своими матерями, которые оказались в такой же ситуации, как я.
День матері цього року співпадає з поминальним днем. Тоді родини зберуться на кладовищі. Напередодні ж вони принесли квіти до стели, до своїх найдорожчих.
Я вважаю це свято, напевно, саме головне в Україні, не 8 березня, а саме День матері. І оскільки нас нема вже кому привітати, бо діти загинули, то ми традиційно збираємося коло стели «Герої не вмирають». І вже не діти нас вітають, а ми несемо їм квіти і вшановуємо їх тут.
Ці родини чітко знають, коли розпочалася російсько-українська війна. Їхні діти з 2014-го пішли захищати Україну на сході, щоб ця нечисть не дійшла до їхнього рідного міста. Після повномасштабного вторгнення до організації долучилися родини, які втратили своїх захисників чи захисниць вже після 24 лютого 22-го. Нині вони відокремлений підрозділ організації. За час роботи організації родини загиблих стали одне для одного не лише опорою і підтримкою, а справжньою сім'єю. Всі ці роки вони активно працювали з муніципалітетом.
Багато років ми вже звертаємося до вас з пропозиціями і завжди знаходимо підтримку. Багато чого ми вже, як то кажуть, воплотили в життя разом.
Коштом міста відновили й саму стелу з фото та біографіями героїв. Вона постраждала під час ракетного удару по драмтеатру. Свій захід до Дня матері розпочали з виконання гімну.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Обов'язок громади пам'ятати всіх, хто віддав своє життя у російсько-українській війні в боротьбі за нашу незалежність.
Ми, як місто, звичайно ж, пам'ятаємо про те, що війна почалася не 24 лютого 2022 року, вона почалася в 2014 році. І всі, хто пішли захищати Україну з перших днів, вони для нашого міста герої. На жаль, кількість жертв збільшується кожного дня. На жаль, зараз дуже багато матерів, рідних втрачають своїх близьких на цій війні. І побажання, звичайно, тільки одне, щоб якомога швидше вона закінчилася нашою перемогою, і всі жертви, які є, які будуть ще, очевидно, вони були недаремні, щоб ми збудували нормальну країну, чого хотіли ваші діти. І за що вони пішли боротися, що вони пішли захищати, це наша спільна вже відповідальність. І найкраще, єдине, вірно, що ми можемо зробити, щоб їхня пам'ять жила вічно, це зберегти країну і зробити її справді нормальною, демократичною, європейською, заможною країною, якою ми будемо всі пишатися і пам'ятати, завжди пам'ятати, завдяки кому і завдяки чому.